Я Андрій Луді. голкіпер. Граю за Реал Мадрид. Мене звати Михайло Мудрик. Я граю за Лондонський Челсі. Наше рідне місто Красноград. Харківська область. Мене звати Олександр Зінченко. Я граю за Лондонський арсенал. Моє рідне місто Радомше. Житомирська область. Україна. Я родом з Великої Новосілки, яка повністю знищена росіянами. Моє рідне місто Київ. Черкас. Запоріжжя. Вінниця. Житомир. Саки. Крим. Макіївка. Мене звуть Максим Талавєров. Мене звуть Анатолій Трофович.